Якщо ви кричите, я присутній в той більшості, яка є. На сьогодні... Не кричіть, пожалуйста, і ганьба не треба, дайте я два слова скажу і будете кричати. І будете кричати, і будете все, що вам... Що я хочу вам сказати? Що не один із нас, не я особисто, з міста виїжджати не збирався і не збираюся. І все, що ви кричите ганьба, і все, що ми хочемо зробити погано для міста, це зовсім неправда.
Брехун!
Ну,
Брехун!
ну, ви даєте?
Брехун, нахабна морда!
Олег Едуардович, ви ж знаєте, що я так же само, як і всі, я цього не підтримую. Це... Олег Едуардович, не треба мене... Це моя особиста справа, коли я вирішу, я це зроблю.
Ганьба!
Ви знаєте, от дуже, дуже прикро, дуже прикро, що ви не даєте нічого сказати. Ну я хочу вам, я хочу вам сказати, я хочу вам сказати одне. Хто б не був, ви подивіться, що такими цими всі діями наше місто приречене. На протязі скільки років в місті нічого не будується, нічого не робиться, про що ви говорите? Чого? Чого? Ви задавали собі питання, чого? Один із вас задав хоч це питання, чого не робиться. Ви кажете за фонтан, ви кажете за фонтан, послухайте. Сьогодні в цьому бюджеті, в цьому році я заложив кошти за, на, на фонтан. Я хотів перенести пам'ятник. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день ми не хочемо, щоб наше місто було процвітуще. І я, дай Бог, яка прийде влада, час розсудить, час розсудить і покаже, чи ми правильно чинили, чи ми правильно, як особисто ми, фастовчани, які не збираємося виїжджати, ми не приїжджі, ми залишаємося тут жити разом з вами. Понімаєте?
Як цікаво, починаються всі ті самі, за все те саме.
Ми не уїжджаємо нікуди, я не збираюся виїжджати.
Опять Балашов.
Зачитали мою домашню адресу, зачитали мій телефон.
Помните, я откуда я знаю? Балашов там подвальчик.
Я нікуди не уїжджаю, я стою тут рядом з вами. Дякую.
Друзі, я всіх пам'ятаю, хто хотів виступити, я по черзі буду надавати слово, я всіх пам'ятаю, прошу.